Виконуємо номер 1334 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли значення виразу. Від частки відділення мінус 15 на х відняли 12,3. Якщо х дорівнює мінус 0,3. Відтак дізнаєшся масу у кілограмах павука-рекордсмена щорічного конкурсу павуків, що відбувся у 2021 році на Херсонщині. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює мінус 0,3, то наш буквений вираз дорівнює мінус 15 поділимо на мінус 0,3 і віднімемо 12,3. Частка відділення двох від'ємних чисел є числом додатнім. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Переносимо кому на один знак, 150 поділимо на 3. 150 поділити на 3 маємо 50. І тепер 50 віднімаємо 12,3. Отримаємо 37,7 і записуємо кілограмів. Записуємо відповідь. Маса павука рекордсмена 37,7 кілограмів. Номер 1334 виконано.